Більше не Менделєєва. У Вінниці ліцей номер 4 перейменували. Тепер заклад загальної середньої освіти називається Вінницький ліцей номер 4.
Дала своє рішення і Рада з історії топоніміки, яка обґрунтувала, що Менделєєв ну ніяк не пов'язаний не тільки з Вінницею, з Україною взагалі, і взагалі його науковий такий доробок є зараз, наприклад, у дослідників під великим сумнівом.
Перейменувати школу раніше не могли через технічну причину, адже цьогоріч у закладі було чимало випускників з молодшої, середньої та старшої школи. Тож, аби вчасно учні отримали документи і вступили до вишів, з перейменуванням довелося зачекати.
Замовлення дітям на документи про освіту, в якій вказується повна назва освітнього закладу, роблять ще в листопаді. І ці замовлення робить вся Україна, а друкує Київ. Заміна би назви школи призвела до певної відстрочки і до певного затримки у виготовленні документів. І якщо б ми затягнули з видачею документів, зрозуміло, ця б дитина могла б туди не вступити.